Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвонить останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз йдуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Школа, не сумуй, я повернуся, крапельку за літо підросту. На порозі щиро посміхнуся і до класу радісно зайду. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Весело всміхається травень, бо скінчилась навчання пора, і зібралась на дзвінок останній вся весела дітвора.
На велике шкільне свято прибуло гостей багато: татусі, матусі, друзі вірні і бабусі. Школа радо зустрічає всіх, лунає музика і сміх.
На нашому святі присутні шановні гості, заступник директора школи з навчально-виховної роботи в початкових класах Проша Інна Олексіївна.
Заступник директора школи з виховної роботи Човрі Тетяна Євгенівна.
Привітали їх гучними оплесками. Закінчився довгий навчальний рік, і сьогодні на святі давайте перевіримо, чого ви навчилися. Поринемо зараз у науку математику. Слухайте уважно. Маленьке курчатко на ліжку сидить, тихенько, щоб квочка не чула, бурчить. Ще сонечко красне за хмаркою спить, а півень татусь, що є сили, кричить. Тож скільки потрібно таких крикунів, щоб враз розбудити аж двадцять синів? Один потрібен півень, молодці, щоб правильно відповіли.
В нашій хаті пил стовпом, бігають усі кругом. Що зчинилось справді тут? Може, прибирають бруд? Ні, кричить малий Андрій. В нашій хаті суховій. Він заніс до нас листочки і сховав їх у куточки, а сказати не схотів, скільки тут брудних кутків. В нашій хаті три кімнати. Поможіть порахувати.
Так, вірно, дванадцять кутків у кімнаті. О, у квартирі, вибачте. А як ви знаєте нашу рідну мову? Наш народ склав багато прислів'їв та приказок, якими ми часто користуємося у розмові. Закінчіть прислів'я. Сім раз адмір. Молодці.
Хто не робить? Правильно.
Бережи одяг, поки новий, а... А здоров'я поки молодий. Молодці. Кожного року в нашій школі спалахують маленькі зірочки, які потім своїм талантом прославляють нашу школу, місто, а в майбутньому і нашу Україну. Зустрічайте таку зірочку, вона ще маленька та дуже талановита. Учениця третього В класу Марія Огій.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, затремтить моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Засія у небі синім тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Сонце за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Сьогодні на нашому святі присутні незвичайні діти, які всі предмети засвоїли на відмінно. Слово для нагородження наших відмінників надається заступнику директору школи Інні Олексіївні Тетяні Євгенівні.
Доброго дня, шановні діти, батьки, вчителі! Доброго дня! О, молодці! Це вже бачу, п'ята школа. Е, Ілля сказав, що ми будемо нагороджувати найкращих відмінників. Ми будемо, але трошки потім. Почнемо ми з людей найстарших, поважних, які завжди переймаються проблемами нашої школи, які створюють в нашій школі комфорт, затишок, і яким ми безмежно вдячні. Ми – це вчителі і діти. І так, за активну участь у шкільному батьківському проєкті «Батьки школі», за небайдуже ставлення до потреб освіти та допомогу у зміцненні матеріально-технічної бази школи оголошується подяка Інні Петрівні та Руслану Юрійовичу Полтавським. Будь ласка, є батьки полтавські?
Оголошується подяка Юлії Ігорівні та Віталію Михайловичу Матвійчук. Оголошується подяка Галині Русланівні та Юрію Борисовичу Семінчі. Оголошується подяка Ірині Олександрівні та Володимиру Олександровичу Плужник Пітісов. Ну а тепер, нарешті, будемо вітати наших відмінників, активістів, учасників різноманітних конкурсів, переможців, тих дітей, які прославляли нашу рідну п'яту школу. Грамотою за друге місце в міському конкурсі каліграфії, грамотою за друге місце в міському конкурсі «Ерудит» нагороджується учениця другого А класу Краснощок Поліна. Нагороджується відмінниця навчання Кучеренка Софія, другий А клас. Відмінниця навчання Мягкова Анастасія, другий А клас. Грамотою за відмінні знання та грамотою за друге місце в міській олімпіаді з математики нагороджується учень другого Б класу Сімініщев Захар. Похвальним листом за успіхи в навчанні та грамотою за третє місце у міському конкурсі з каліграфії нагороджується учениця другого В класу Рейхман Поліна. Нагороджується відмінник навчання Баранов Тимур, другий В клас. Нагороджується відмінник другого В класу Зубенко Марія, відмінниця, пробачте.
Похвальним листом за відмінні успіхи в навчанні та сертифікатом за добрий результат в конкурсі юних математиків «Кенгуру» нагороджується учень другого В класу Блудник Максим. Похвальний лист вручається відміннику, е, дипломанту обласного конкурсу усного математичного рахунку Міксіке, це учень Тко Олексій. Третій А клас. Нагороджується відмінник навчання із третього А класу, прекрасний хлопчик, якому трошечки треба виправляти поведінку. Теляков Богдан навчається прекрасно. Ну, ми знаємо наші проблеми, так, Богдан? Ну, все буде добре. Нагороджується похвальним листом, грамотою за друге місце в міській олімпіаді з математики і дипломом міжнародного конкурсу математики в Мексике Владислав Запорозький. Третя. Нагороджується відмінник навчання третього А класу Козир Всеволод. Нагороджується відмінник третього Б класу Михалков Микита. Відмінниця третього Б класу Сторожко Поліна. Похвальним листом за відмінні успіхи в навчанні і сертифікатом за добрий результат в конкурсі «Кенгуру» нагороджується Безугла Дарина, третій В клас. Похвальним листом за відмінні успіхи, грамотою за третє місце в міському конкурсі «Ерудит», грамотою за третє місце в міській олімпіаді математики і сертифікатом за добрий результат в конкурсі «Бебрас дві тисячі шістнадцять» нагороджується Таран Платон, третій В.
Похвальним листом та сертифікатом за добрий результат нагороджується, а, пробачте, в конкурсі Бебрас Топчий Андрій, третій В. Відмінник навчання Серпін Володимир, третій В клас. Відмінник навчання Севрига Богдан, третій В. Сертифікатами за добрі результати в конкурсі Бебрас нагороджується Невський Богдан. Нагороджується Бандурченко Діана. А зараз нагороди отримають класи. За що ж вони їх отримують? Нагороджується команда третього А класу Вільногірської загальноосвітньої школи номер п'ять за участь в міжнародному конкурсі усного математичного рахунку, яка вибрала в цьому конкурсі перше місце в номінації «Кращий клас Дніпропетровської області». Будь ласка, класний керівник, отримайте нагороду. І прошу класного керівника залишитися. Це не остання нагорода на сьогоднішній день. Напередодні свята останнього дзвоника в нашій школі відбулося свято вишиванки. Ви всі пам'ятаєте, це було вісімнадцятого травня. Переможцями в святі вишиванки серед учнів третіх класів і став якраз третій А клас, дев'ятнадцять учнів в вишиванках, вони нагороджуються. Всі, хто прийшов у вишиванках, солодкими призами. Цілих два пакета, бо їх багато. Третій А. Серед учнів других класів солодким призом нагороджується другий А клас. п'ятнадцять учасників конкурсу вишиванки. Другий А. Ну, будь ласка, будь ласка, ідіть хто-небудь. І серед перших класів призером в цьому конкурсі став перший В клас.
чотирнадцять учнів нагороджуються солодким призом. Молодці.
Уроки нарешті скінчилися, дзвінок пролунає усім, і слово чарівне канікули почуємо в дзвоник отім.
Право подати останній дзвоник надається нашим відмінникам.
Дзвоник золотий усіх питає, малюка почув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвенить останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
А тепер гучно крикнемо «Привіт, канікули!
Привіт, канікули!
Три, чотири!»
І ці канікули ми зустрінемо флешмобом, а для цього ми утворимо коло.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюємо рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагає, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Молодці! А ну підняли праву руку, підняли, положили на голову і себе погладили.
Які ви були умнічки! Я вам вдячна за цей флешмоб. І ще раз гучними, гучно, гучно крикнемо: "Ура, канікули!"